Закон Божий робить людину сильною. Він укріпляє людину, він назовні каже, це такі обмеження, що там то не можна, то не можна, і то не можна, і нічого не можна. Там все можна, але то, що корисне, то можна. А що не корисно, то не можна. І закон Божий пропонує людині корисне. І коли людина вкусить корисного, то шкідливе для неї стає чужим. Але на початку треба себе, коли ми привикли до шкідливого, треба трохи себе, ну, ну, потерпіти, поборотися з собою. Але коли людина починає жити по законам любві, по законам святості, вона сама становиться любов'ю, вона сама стає святою. А святость, любов, святость – це є, ну, то, чого всі шукають. Всі шукають, цим люди живуть. Не злобою людина живе, злоба вбиває людей, а святість, любов, вона живить людей.